Друзі, всім привіт! Вітаю вас в своєму випуску «Подорож по Волині та Рівненщині». В цьому огляді я вам покажу найвідоміші локації Волині та Рівненщині.
З першої локації, з якої я починаю, це Базальтовий кар'єр. Базальтовий кар'єр – це найвідоміша локація у Європі. Вона розташована у Рівненській області, тобто на Рівненщині.
Ну а ми йдемо далі, і слідуюча наша локація – це тунель кохання. Популярний туристичний об'єкт, розташований біля селища Клевань, що у Рівненській області.
Ну, ми погнали далі, і слідуюча наша локація – це садиба Косачів. Музей Лесі Українки у Колодяжному – літературно-меморіальний музей у селі Колодяжному Ковельського району Волинської області, заснований у 1949 році в садибі, в якій Леся Українка прожила дитячі та юнацькі роки.
Ну а ми йдемо далі, і слідуюча наша локація – ферма благородних оленів у селі Радовичі. Унікальне місце, де проживає понад 300 оленів. Це одна з найбільших таких ферм в Україні, яка займається це тільки розведенням цих благородних тварин, але й збереженням їх популяції. Також їх можна погодувати та погладити.
Слідуюча наша локація – це Дубенський замок, фортеця в місті Дубно Рівненської області, визначна пам'ятка історії, культури та архітектури України. Слідуюча наша локація – це Тараканівський форт. Оборонна споруда, архітектурна пам'ятка 19 століття неподалік від села Тараканів Дубенського району Рівненської області. І ще одна наша локація – це Окольний замок. Новий туристичний об'єкт, створений на основі відреставрованих пам'яток архітектури національного значення, вежі князів Чарторийських з частиною оборонного муру та монастиря єзуїтів із підземеллями.
Ну а, друзі, мій випуск вже підійшов до кінця. Не забуваємо підставити вподобайку та підписку на мій канал. І до нових зустрічей!